Заходьте, Афанасій Івановичу, сідайте. Заходьте. Оце для вас старалася.
О, великолепная и неподражаемая Хавронія Никифорівна.
Сідайте, сідайте.
Е, однако я від вас чекаю сладіснішого приношення за оці всі галушечки, пампушечки.
Ой, та буде вам і приношення. Оковитий для вас купила, ще й поперчив.
Угу.
Скушайте, Афанасій.
Вип'ємо глибоку за ваше каре око.
О, закушайте, закушайте. Чула я, що панотцеві перепало чимало вся- всякої всячини на роті.
Суща дрібниця, Хавронія Никифорівна. Пан отець за весь піст зібрав десь мішків п'ятнадцять яровини, лантухів чотири проса.
Ага. Ага.
Книшів сотню, курей десь півсотні, яєць багато, але всі протухлі.
Ой, ну то й добре, Афанасій Іванович, добре.
Угу. Угу, угу.
Скушайте ще.
Люблю. Люблю випити. І вдень, і вранці, і в усі дні.
Та пийте, їжте, голубчику мій.
Однако, Хавронія Никифорівна, серце моє прагне вже більш солодшої поживи за всі оці приношення.
Ото вже й не знаю, як це. Може, ще й цілуватись полізете, на що ви це натякаєте?
М, Обов'язково, Хавронія Никифорівна, і неодноразово.
Боже, попа пропали ми з вами.
Відчиняйте, відчиняйте.
Народу глюки з'їла і мені чувся голос кума Цибулі.
М, Що ж мені буде, як дійде до, до архієпископа, що ж мені буде?
Ой, Боже, ховайтеся під стіл, під стіл. Швидше під стіл ховайтеся, швидше.
Ем, Великолепне, вареничка подайте.
Та нате ось, закушуйте, пийте.
Ага.
Сидіть, і щоб не мурмур. Зараз, зараз тільки припарки поставлю. Іду, йду. Заходьте, заходьте, тільки на вас очікувала.
Конечно.
І дочекались кумась. А як здорово?
Та от тільки припарки почала ставити, а ви й постукали, щоб вас до Різдва головою в двері стукали.
Спасибі, спасибі, і ми раді, нарешті у хаті.
А що ж це ви ярмарок покинули оце та й прибігли?
Ой, кумасю, не питайте, там таке робиться, таке робиться. Бублениця схватиться, а в неї ззаду червоний хвіст.
Та ви що?
Теліп, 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 теліп.
Хай Бог милує.
Жінко, ану дістань на баклажку, ми хильнемо з добрими людьми.
Там по всіх возах куски червоної свитки лежать, а свині по кущах шастають. Шах, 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 шах.
Хай Бог милує, ох ти божечки.
Жінко, та заспокойся ти вже. Даю в заставу свою нову шапку, коли це не баби на ярмарку не надумали нас налякати. Закричать: червона свитка, червона свитка, от сатана.
А хоч би й сам сатана. Що мені отой о, сатана?
Я тобі.
Я б йому, я б йому.
Що ти йому?
А що, дав би як під самісінький ніс.
Що?
Сандулю!
А?
А!
Чого ж ти враз ізблід весь?
Хто я? Та ви що, я козак ще ого!
Та куди йому блідну- бліднути? Він отечки який червоний, як та червона свитка.
О, куме! Все в тебе питаю та ніяк не допитаюся. Що то за історія з тією проклятою червоною свиткою, а?
Куме, воно б не годилося говорити проти ночі.
Давай наливай.
Та розкажіть, куме, розкажіть. Цікаво ж.
Да.
Ну, слухай. Одного разу за якусь провину, а за яку їй Богу не знаю, вигнали одного чорта з пекла.
Чортиху, чортиху, чортиху.
Чорта! Чорта! Жінко!
Мовчу, мовчу.
Ну, куме, будьмо. Е, куме, як це воно може таке бути? Щоб чорта вигнали із самісінького пекла.
Ну от його взяли й вигнали.
Жінко!
Мовчу, мовчу.
Та так оце, куме, взяли та й вигнали. От бідолашний чорт так засумував за пеклом, що почав з горя пиячити. Оселився в тому сараї, що під горою, і став такий гуляка. Зранку й до вечора тільки те й робить, що сидить у шинку.
І пропився він до того, що на ньому залишилась тільки червона свитка.
Жінко!
Мовчу.
Так він цю свитку шинкареві в заклад і каже: гляди, шинкарю, я прийду до тебе по свитку якраз через рік. Бережи її, і щез як в воду впав.
Що?
Нічого.
Га?
Це ти ого.
Ні. Ківрюсю, це ти ого-гокнула.
Ого, ого, зайці, зайці. То піді мною нос рипнув, а ви й перелякалися.
А, та! То під моєї Ківрюсі ослін. Ого-го! Го. Ну.
Будьмо.
Да, да. Закусуй, закусуй.
Закушуйте, куме, закушуйте. Добра ж у вас горілка. Ох.
Ну, давай, куме, далі.
Так от, набридло шинкареві дожидати строку.
А сукно на свиті червоне, аж горить.
Жінко, як, як зніму при всіх спідницю.
А ну, куме, зніміть, зніміть спідницю.
Таке.
Ну, продовжуй.
Ну, так от. Ем, дивився, дивився шинкар на ту, на ту свитку і продав якійсь перекупці за п'ять карбованців.
На ту спідницю, да?
Ой, та це ще не все. Прийшов чорт до шинкаря та й каже: де моя свитка? Віддай мою свитку.
Жінко, ох і вламаю.
А ну, куме, вламайте, вламайте, я свої, як?
Що?
Нічого, нічого, мовчу, мовчу.
Я тобі дам.
Мовчу.
Не відволікайтесь, дійшли до найстрашнішого. А ввечері, а ввечері, а ввечері у всі вікна шинкаря повлазили свинячі рила і захрюкали. Віддай червону свитку, віддай червону свитку, віддай червону свитку. Шинкар упав ницьма, покаявся в усьому, та свитки вже не можна було повернути.
А! Нога!
Де?
Та оно!
Та нема там ніякої ноги.
Нема. І чобота нема.
Сядь уже, допився, ноги ввижаються.
Ну, куме, що там воно буде?
Продовжуй.
Так отож, я й кажу. Ем, з того часу і саме під час ярмарку чорт із свинячою пикою ходить по всьому майдану, збирає клапті своєї червоної свитки. Тепер, кажуть, тільки одного лівого рукава не вистачає. З того часу люди відхрещуються від того місця і минає вже років із десять, як немає там ярмарку. Та от смикнуло засідателя от.
А, червона свитка!
А, а, червона свитка, червона свитка, я зараз.